Привіт! Дисципліна зовнішня економічна діяльність підприємств – це дисципліна як ключ до успіху всіх підприємців і бізнесменів, які хочуть вести міжнародну економічну діяльність та продавати і купувати послуги на світовому ринку. На цій дисципліні ми навчимося розраховувати величину експортно-імпортних мит, заповняти митні декларації, оформляти і створювати офшорні і оншорні компанії. Ви станете повноцінними посередниками в міжнародних відносинах, адже ми навчимося укладати агентські та брокерські угоди, будемо проводити ціновий аналіз міжнародних угод, вивчимо основні форми міжнародних розрахунків, банківські перекази та навчимося оформляти банківські кредити для тих підприємств, які хочуть здійснювати зовнішню економічну діяльність. І загалом, дисципліна зовнішньоекономічна діяльність підприємств – це дисципліна, яка дозволить вам, будучи висококваліфікованим фахівцем, здійснювати міжнародну економічну діяльність з успіхом і приносити для власника фірми чи собі великі прибутки. Вибирай дисципліну зовнішня економічна діяльність підприємств.